Кажуть, чи є у мене якась програма в моїй команди, вона то є. Але мені здається, що найкраще це взяти програму от обіцянок і виконати. Там все правильно написано. Але не виконано. Ну, слухаємо далі.
Ну что я вам, бандюга с большой дороги? Я же атаман идейный. И все мои ребята, как один,
Стоят за свободную личность.
<laughs> А тепер головне. Стоїть народ, і в цьому фільмі там показаний мудрий народ. І вони кажуть.
Значит, будут грабить.
Конфіскація, кажете. Ну окей. Телеграм в шапці профілю, там про конфіскацію і проведені паралелі з розкуркуленням людей в двадцятих роках двадцятого століття. Тільки те ми засуджуємо, а тут чомусь ми в умовах війни.